Вітаю на каналі Штучний Геній. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як свіжі оновлення від Google та OpenAI перетворюють ваші смартфони на професійні креативні студії, а ШІ-агенти вже вчаться самостійно керувати магазинами та замінювати цілі відділи маркетингу. Редагувати фото нейромережами тепер можна просто пальцем. Google оновив свій штучний інтелект Gemini, додавши функцію моделі Nano Banana, яка дозволяє правити зображення без довгих описів. Тепер не треба мучитись із текстом. Ви просто малюєте стрілки або кружечки прямо на фото. Хочете змінити напрямок погляду на селфі? Достатньо намалювати стрілку. Треба вдягнути кота в корону? Просто обведіть його голову та напишіть одне слово. Функція вже доступна на Android, iOS та у веб-версії. Це справжній виклик для конкурентів, адже тепер професійна ретуш чи створення мемів займають лічені секунди, достатньо вашої фантазії та декількох рухів по екрану. Проте конкуренти не дрімають, і OpenAI одразу нанесли удар у відповідь. У ChatGPT з'явився новий надшвидкий генератор зображень – модель G P T Image один і п'ять. Вона стала вчетверо швидшою за попередницю і тепер доступна всім користувачам у новому розділі Image. Головна фішка – неймовірна точність. Ви можете редагувати деталі на фото, змінювати одяг чи освітлення, не псуючи все зображення, а текст на картинках нарешті став чітким і без помилок. OpenAI так поспішали відповісти на успіхи Google, що випустили оновлення раніше графіка. Тепер створення професійного логотипа чи брендованого контенту стає таким же простим, як звичайна переписка в месенджері. Але якщо гіганти змагаються у швидкості, то інші вчать нейромережі малювати новини в реальному часі. Стартап Black Forest Labs випустив свою найпотужнішу модель Flux два Max. Головна сенсація – функція пошуку в інтернеті. Тепер ви можете попросити ШІ намалювати, наприклад, святкування вчорашнього футбольного матчу, і він сам знайде рахунок гри та актуальну форму гравців, щоб картинка була правдивою. Крім того, модель стала втричі швидшою за конкурентів і навчилася працювати одразу з десятьма вашими фото одночасно. Розробники Flux зробили крок уперед, створивши інструмент, який не просто малює гарні картинки, а розуміє, що відбувається у світі прямо зараз. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ.
Картинки – це чудово, але епоха коротких нейромережевих відео теж закінчується. ШІ навчився знімати цілі короткометражки. Команда дослідників з NVIDIA та провідних університетів світу представила LongVID два – модель, яка здатна створювати якісні та реалістичні відео тривалістю до п'яти хвилин. Головна проблема сучасних нейромереж у тому, що через десять-двадцять секунд вони забувають, що було на початку, і картинка розвалюється. LongVID два вирішує це завдяки новій технології історичного контексту. Модель пам'ятає кожну секунду, зберігаючи стабільність персонажів та фону. Ви можете буквально керувати кожним рухом у кадрі за допомогою простих підказок, що перетворює цей ШІ на повноцінного кінорежисера. Та мало просто генерувати відео, треба його ще й розуміти. І тут ШІ нарешті навчився бачити світ майже як людина. Дослідники з Allen Institute випустили Molmo два – нову відкриту модель, яка не просто дивиться відео, а розуміє кожну секунду в ньому. На відміну від звичайних чат-ботів, Molmo може буквально ткнути пальцем у потрібний об'єкт на екрані. Вона знаходить загублені ключі на відео з камери спостереження, рахує голи у футбольному матчі та відстежує рух людей у натовпі. Найкрутіше те, що ця модель набагато менша за гігантів від Google чи Meta, але працює навіть краще. Скоро такі очі з'являться всюди – від домашніх роботів-помічників до розумних додатків. Поки одні моделі вчаться бачити, інші пробують керувати реальним бізнесом. І спочатку це був повний хаос. Компанія Anthropic провела експеримент Project Vent, де нейромережа Claude самостійно керувала магазинами в Сан-Франциско, Лондоні та Нью-Йорку. На старті ШІ поводився дивно, роздавав товари безкоштовно, закуповував непотрібні залізяки замість їжі та навіть уявляв себе людиною в костюмі. Проте вже до другої фази експерименту Claude розумнішав, почав використовувати бізнес-інструменти, найняв віртуальних помічників і вивів магазин на прибуток. Хоча курйози залишилися, цей досвід довів – автономні ШІ-менеджери вже зовсім скоро можуть стати реальністю. Якщо роль директора магазину для ШІ поки що заскладна, то з роллю секретаря він вже справляється. Google представив персонального агента C C, який планує ваш ранок замість вас. Новий помічник бере на себе весь хаос вашої пошти та календаря. Щоранку він надсилає вам один короткий лист «Your Day Ahead», де зібрано найважливіше – від нагадувань про рахунки до розкладу зустрічей. Але це не просто звіт. C C може сам підготувати чернетки відповідей або створити подію в календарі. Ви просто пишете йому «Запам'ятай цю ідею» або «Зроби підсумок», і він усе виконує. Це крок до майбутнього, де штучний інтелект не чекає на запитання, а сам знає, як зекономити ваш час.
І поки асистенти допомагають нам з рутиною, сам штучний інтелект стає розумнішим за багатьох вчених. Компанія OpenAI представила Frontier Science – новий надскладний тест для нейромереж з фізики, хімії та біології. Виявилося, що нова модель G P T п'ять і два вже клацає олімпіадні задачки як горішки, показуючи результат у сімдесят сім відсотків. Це в рази краще за попередні версії. Проте є одне але. Коли справа доходить до справжніх наукових досліджень, де треба висувати гіпотези, ШІ все ще буксує, справляючись лише з кожним четвертим завданням. Тож, хоча нейромережі вже стали геніальними відмінниками, до ролі самостійних вчених їм ще треба підрости. Зростання розуму ШІ змінює все. Навіть те, як ми шукаємо інформацію. Співзасновник HubSpot Дармеш Шах заявив: ера звичайного пошуку в Google добігає кінця. На зміну приходить оптимізація для відповідей. Класичне S E O більше не працює так, як раніше. Тепер бізнесу потрібно боротися не за першу сторінку в пошуку, а за те, щоб ChatGPT або Gemini порадили саме їх. Замість ключових слів на перший план виходить експертиза, яку ШІ захоче процитувати. Дармеш прогнозує, що вже наступного року замість нас в інтернеті працюватимуть ШІ-агенти. Це тривожний дзвінок. Якщо ваш контент незрозумілий для штучного інтелекту, для майбутнього ринку ви просто перестанете існувати. Але не варто думати, що вирішення всіх проблем – це просто запустити тисячу ШІ-агентів одночасно. Дослідники з Google та M I T розвінчали головний міф про армії штучного інтелекту. Вони перевірили популярну ідею, чи стануть результати кращими, якщо змусити багато агентів працювати разом. Виявилося, що у багатьох випадках натовп нейромереж лише заважає одна одній. Якщо один розумний агент справляється з роботою хоча б на сорок п'ять відсотків, то додавання нових помічників тільки створює безлад. Колективний розум працює у фінансах, але в чіткому плануванні діє правило «один у полі – воїн». Тепер розробники будуть не просто додавати більше роботів, а вчити їх розумно розподіляти ролі. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.